Добрий день, з вами Ольга Таманова, і я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Сьогодні вже шістсот дев'яносто перший день від початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. Ми зараз продовжимо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, тож давайте розпочнемо з ситуації на цей час на півдні нашої країни, тож яка вона?
Ситуація залишається досить складною, незважаючи на те, що робота Сил оборони була досить результативною за минулу добу, але все ж таки ворог не припиняє тиснути, тиснути на мирне населення, намагається максимально зашкодити життю людей в цих складних погодних умовах, обстрілюючи соціальну інфраструктуру, житловий сектор, критичну інфраструктуру, намагаючись позбавити людей елементарних доступів до цивілізації, енергетика, газ, водопостачання. І е, можемо констатувати, що продовжується також тиск на наші позиції на лівому березі, там, де сили оборони утримують плацдарм і працюють над його розширенням, ворог не припиняє штурмових дій. За минулу добу з таких дій було зафіксовано сім, всі вони залишились безрезультатними.
з боку ворога, з нашого боку закріплені позиції залишились за нами, а ворог зі із втратами був змушений відійти. Також контрбатарейна боротьба на, з нашого боку була досить результативною. Продовжуємо нищити засоби захисту ворожі, зокрема і зенітно-ракетний комплекс «Оса», і засоби ураження. Одна установка «Град», один танк, сім одиниць крупнокаліберної артилерії. Це той потенціал, яким ворог намагався тиснути на правий берег, зараз змушений відновлюватись і поновляти свої позиції вогневі.
Пані Наталю, ви сказали про лівий берег Херсонщини, тимчасово окупований. Що можна сказати зараз про ситуацію там в цілому щодо нашого населення і яка ситуація у Кринках, якщо ми можемо про це говорити, звісно?
Якщо говорити про загальну ситуацію і місцевих, які потерпають в окупації, вони продовжують відчувати на собі тиск окупаційних військ, окупаційної влади, оскільки там тривають заходи з насильницької паспортизації. Зрозуміло, що окупанти готуються до виборів і створити максимально ефектну картинку, як це вони завжди роблять від виборів до виборів, в них одна і та сама схема роботи. Вони намагаються максимально при, прилучити людей до російського громадянства, шантажуючи їх неможливістю отримувати медичні послуги, гуманітарну допомогу, доступу до водопостачання і електрики в тому числі. Також продовжуються заходи дуже потужно з підключення до пропагандистських телевізійних мереж. Вони намагаються в безкоштовний спосіб обернути людей до своєї пропаганди, нав'язуючи їм тарілки, які транслюють конкретно відібрані канали. А що стосується ситуації в Кринках, це, звісно, дуже болючий сегмент, оскільки ворог потужно тисне туди вогнем, там постійно проходять бойові дії, там намагається вибити наші підрозділи, але ми утримуємо позиції і фактично населений пункт не має жодної незруйнованої будівлі. Виглядає саме так руський мир, на жаль, на лівому березі.
Сьогодні ми всі знаємо, що було про збиття А п'ятдесят, також було повідомлення про пошкодження Іла двадцять два. Чи, якщо можна, прокоментуйте цю ситуацію, чи відомо нам, наскільки все ж таки значні пошкодження були завдані саме Ілу двадцять два?
В будь-якому випадку фіксуємо збиття обох одиниць, і це позбавлення ворога двох одиниць авіації, причому не простих одиниць авіації, а тих, на яких розгорталися відповідні командні пункти, і які слугували, один з яких А п'ятдесят слугував фактично очами ворога, тому що за допомогою саме цієї машини і апаратури, яка передбачала його діяльність, ворог спостерігав за нашою територією, здійснював наведення потужних ракетних ударів, і саме за, за допомогою А п'ятдесят викривалася максимально ситуація з майбутніми цілями. Тому будемо розраховувати на те, що такий удар буде досить чуттєвим і від, щонайменше відтермінує майбутні ракетні ураження території України.
Пані Наталю, буквально перед вами ми розмовляли з представником Херсонської О В А, і він зазначив і сказав про те, що майже п'ятдесят відсотків багатоповерхівок у Херсоні зараз зруйновано або зазнали пошкоджень. Тож, якщо ви спостерігаєте за динамікою цих обстрілів, про що можете нам сказати, наскільки вона змінилася і з чого зараз гатять здебільшого росіяни по Херсону і Херсонщині?
Ворог концентрує свої зусилля якраз на житловому фонді і е, зараз намагається обстрілювати реактивними системами залпового вогню, важкою артилерією, мінометами рідше, тому що фактично мінометні розрахунки вдалося відкинути максимально далеко, а відстань вже не дозволяє сягати території правого берега, дуже на малій кількості ділянок це можливо. Але час від часу застосовує танки на, в напрямку населених пунктів прибережних. В більшості дійсно намагається використовувати безпілотні літальні апарати, причому як еф пі ві-дрони, так і інших модифікацій, до яких прикріплюються осколкові боєприпаси. І саме таке ураження дуже небезпечне, оскільки його важко помітити, але ворог спрямовує і по автівках, в зв'язку з чим рекомендації місцевої влади і органів військового самоврядування сил оборони, в тому числі мінімізувати таке переміщення, тому що і автівки поліцейських, і автівки рятувальників зазнали таких пошкоджень, тобто ворог нехтує абсолютно правилами міжнародного гуманітарного права, законами і нормами ведення війни, вдаряючи по таких автівках. Були випадки і ударів по швидкій допомозі. Всі ці факти ретельно документуються, але найголовніше, що в них можуть постраждати люди, і такі постраждалі за минулу добу, на жаль, зафіксовані.
Тому основним фактором зараз є намагання ворогом тримати кількість обстрілів на позначці сто плюс, для того, щоб дуже, дуже щільно вкривати вогнем правий берег і всю його інфраструктуру для унеможливлення підтримки лівого берега. Але ми продовжуємо бойову роботу. І в зв'язку з цим можемо зазначити для людей, що дуже бути треба обережними під час прямування по відкритих поверхнях, територіях, тому що дрони активі... ворог активізує в своєму використанні.
Пані Наталю, що зараз фіксуєте в Чорному і Азовських морях і чи є там на цей час носії, ракетоносії?
Так, корабельне угруповання ворог нетипово для такої штормової погоди минулої доби розгорнув досить потужно, було до дванадцяти одиниць, одна в Азовському, одинадцять в Чорному зафіксовано, причому велика кількість великих десантних кораблів вийшла на бойове чергування в прибережній, щоправда, до російських берегів зоні, оскільки вони все ж таки витримують дистанцію понад сто морських миль від контрольованого Україною берега, для того, щоб не були ура-, прямі уражені, напряму уражені їх корабельний склад. І один з ракетоносіїв, надводний фрегат «Адмірал Макаров», продовжує чергування, це вісім ракет типу «Калібр», готових до застосування. Загальна готовність ракетоносіїв в акваторії Чорного моря, навіть тих, тих, які заведені в пункти базування, оцінюється нами в тому сенсі, що вони можуть бути виведені на чергування протягом двох-трьох годин. Тому ми відстежуємо ситуацію в оперативному режимі і про неї повідомляємо. Зараз бачимо, що великі десантні кораблі в кількості чотири одиниці повернені в пункти базування, бо погода дійсно штормова і для таких випробувань особовий склад цілком ймовірно просто не готовий. Тому корабельне угруповання трошки згорнуто, але продовжує викривати надводну обстановку і нести високу ракетну загрозу, бо ракетоносій продовжує чергування.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу вас мікрофон. Питань в залі немає. Я дуже дякую вам, пані Наталію, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам, що були з нами. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами. А ми дякуємо нашим силам безпеки і оборони. І слава Україні!